Сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні Святе Божественне Євангеліє нам змальовує Ісуса як того, хто іде до людей, іде до потребуючих в першу чергу. І ми бачимо, що, входячи в одне село, зустрічають Ісуса десять прокажених. І вони віддалік звертаються до Нього. Чому віддалік? Тому що проказа вважалася хворобою заразною. І для того, щоб не уразити все поселення, цих людей проганяли геть за село. Проганяли геть за місце поселення, аби вони жили окремо від усього народу. І Ісус іде саме до них. Він саме їх зустрічає, отих потребуючих. Тому що Господь завжди іде назустріч саме тим, хто його очікує, хто його потребує і, власне, хто його шукає. Тому, дорогі во Христі, дуже важливо зрозуміти з цього коротенького Євангелія, що ми маємо шукати Бога, очікувати Його, якщо хочемо, щоб Він прийшов нам назустріч. Якщо хочемо зустріти Бога, ми мусимо Його всім серцем, всією душею очікувати і жадати. І хто очікує Бога, той, той його зустрічає, тому що Він приходить йому назустріч. І ось він каже такі слова: ідіть, покажіться священникам. Напевне, безумні слова для того часу. Як вони могли показатися священникам, якщо священники були перші, хто їх випроваджував за межі населеного пункту? Хто їх випроваджував для того, щоб зберегти інший народ. Але вони вірять Ісусу. Вони вірять і йдуть. І тут найважливіша, найважливіша річ. Вони, коли йдуть, бачать, що зціляються. І повертається тільки один чоловік. Один з десяти. Згадаймо кожен з нас, дорогі во Христі. Якщо у нас якась проблема, якщо якась, якийсь негаразд, чи ми звертаємося до Бога? Зразу просимо: Боже, допоможи! Боже, не остав нас! Але якщо ми згадаємо кожен себе, чи так часто ми дякуємо Богу? Дякуємо за те, що маємо. Дякуємо за ті благодіяння, які Господь Бог нам виливає щедро.
Дякуємо просто за те, що Господь Бог нам дав новий день. А у наших обставинах, в наших реаліях новий день в здоров'ї – це вже багато. Це багато, тому що ми лягаємо спати і не знаємо, що наш скажений ворог, Російська Федерація, придумає і на чию голову впаде бомба чи дрон. Ми навіть не знали колись, що то таке ті дрони. Але сьогодні ми розрізняємо той, що несе бойову частину, від того, який є розвідувальним. Так нас навчила наша сусідка, північна сусідка Росія. Але Господь Бог зберігає, зберігає міста, зберігає села і очікує від нас, напевне, як від і тих прокажених, тої вдячності. Бо запитує, коли повернувся один чоловік подякувати, чи не десять очистилося? Де ж інших дев'ять? Чому вони не прийшли воздати хвалу Богові? Дорогі во Христі, дякуємо завжди, завжди за все Богові, за те, що маємо, за те, що Господь Бог нам дає і що нам є необхідне для спасіння. Ми би хотіли, звичайно, більшого. Можливо, ми навіть на більше заслуговуємо, але не факт, що воно якраз є нам потрібне для спасіння. Тому пам'ятаємо завжди дякувати Богу. Пам'ятаємо завжди слова Ісуса, особливо у цей час Різдвяного посту, коли церква нас наближає до великого свята Різдва. Напевне, не випадково саме в цей час читається Євангеліє про вдячність. Вдячність Богу за те, що Він прийшов у цей світ, за Його прихід, за те, що Він народився у малій дитині в Вифлеємі і своїм приходом Він прийшов до кожного, хто живе на цьому білому світі. До кожного, до мене і до вас, до наших дітей, до наших батьків, безумовно, до наших воїнів. І віримо, що за нашими проханнями Господь збереже кожного українського воїна, бо їхня жертва велика, їхня сила безмежна, сила духу в першу чергу, дивитися у вічі ворогу і захищати свою батьківщину. Але у цей час посту передріздвяного Господь, напевне, і кожному з нас каже, дорогі во Христі, іди і покажися священнику.
Це Господь нас закликає, дорогі во Христі, до сповіді. До сповіді, аби ми той праздник зустріли у чистоті духовній найперше. Аби ми, спілкуючись з священником, визнали свої гріхи і розкаялися в них. А прийнявши тіло і кров Господні, з'єдналися з самим Богом, який тілом воплотився тут на землі для кожного з нас. Користаймо, дорогі во Христі, з тієї можливості бути з Богом. Дякуємо Йому за все. І Він очистить будь-яку нашу проказу, будь-яку нашу недугу, як зцілив отих десять чоловіків, які зустріли Його. Нехай Господь Бог буде завжди з нами, слухаючи нашу, наші прохання і чуючи нашу подяку. Амінь. Слава Ісусу!
Слава.